Всім привіт! Сьогодні хотів би поділитись з вами способом, як саме я заробляю серебро в цій грі. Тому що хто приєднувався на трансляції, не як приєднувався, передивлявся їх в записі. YouTube мене не рекомендує, тому ніхто не приєднується. А спосіб, як я заробляю, нічого складного, максимально для лінивих ця історія. Просто закуп речей в містах і подальший їх перепродаж. Не знаю, чи були якісь відео на Ютубі по цій темі. Я до цього догадався сам. Просто вивчаючи ринок. Нічого складного. Типу, ця історія забере максимум там півгодини в день для закупу. І потім пізніше зайти і перепродати. І все. Ну, для цього потрібний капітал. Не знаю, я раніше це стартував, мабуть, з десяти мільйонів. І дуже швидко відносно я дійшов там до першого преміума таким методом. Буду записувати одним дублем, без склейок, без нарізок, без нічого. Просто процес закупу. І все. Так що приємного перегляду.
Wanna trade?
Закупаю я кожана броня. Ну, тір чотири два стартую. Закуп тут відкриваю, щоб дивитися. В принципі, купую обичку і отличку. І отличка. Ну, тут прибуток буде маленький, близько десяти ка. Але також прибуток. Просто нічого не роблячи. Куртку охотника не купляю, чомусь вона поганенько продається. Убійця дуже хорошо продається. Так. Далі п'ять два. Ну, це я роблю так. Хтось, можливо, робить інакше. Отличка по хорошій ціні. Виставлю закуп на дві штучки. Тут також непогана ціна. Тому дві штучки. Отличку забув взяти. Як я роблю, де прибуток близько десяти ка, закуповую одну штучку. Де вже більше по ситуації, ну, дивлячись на саму річ, але здебільшого ставлю закуп дві штучки.
Можливо, цей спосіб для когось не буде чимось новим, тут і не повинно такого бути, це по більшій мірі для гравців, які не знають про цей метод, про його існування, в принципі. Тому для досвідчених гравців, думаю, ця історія буде бредова, типу, подивляться, хіхікнуть всього та і все. Так, убійця, отличка. Ну тут ікс два від вартості. Якщо закуплю, тому поставлю закуп на три штучки. Так, і шість два. Ну, от шість два в обички е, поганенько продається, але продається. Я купую. Також, коли виставляєте ордер на закупку на отличку, іноді може дропати шедевр. Тому там прибуток виростає в рази. Так, і все, далі я вже не двигаюсь, типу там сім один, сім два я не закуповую, це занадто велика ціна, я не думаю, що дуже великий попит на ці речі. Так, далі ткань. Вся та сама процедура, але я тут не купую мантію чародія. Чомусь знову ж продається не дуже класно. Так, отличка. Ну, чотири два маловатий прибуток, але продають їх багато. Тому можна брати. Можна не так, як я там, стартувати з чотири два, можна умовно чотири нуль, чотири один, чотири два, там п'ять нуль, п'ять один, п'ять два. Тут від вашого бюджету залежить. Тут дві. Окей. Також дві. Отличка. Так. шість один. Ну, тут можна дві.
Також дві. ікс два від прибутку, якщо продадуть. Але не совітую закупатись зранку, краще після десь вісімнадцятої нуль нуль, коли в грі багато гравців. Відповідно, продають набагато більше. Тому що я зараз виставлю зранку ордера, люди підключаться в гру, ті, що саме з Європи, переб'ють просто мою ціну. Ну, так, тут закупив. Тепер ткань, шльом. Тут я шарю тільки за цей. Ну, прибуток такий собі. п'ять два. Ну, п'ятнадцять тисяч можна закупити. Все, далі я по цьому не двигаюсь. Кожаний шльом. Тут трішки має бути поярче. ікс два від прибутка. Ну, отличку не буду брати. Тут також дуже маленький зазор. Тут можна п'ять два. Тут чомусь такий розрив. Окей, отличку дві штуки куплю. Але думаю, ціна впаде в принципі. Ну, капюшон охотника нормально продається. Отличка. шість один. Окей. Ну, от, капюшон убійці під сумнівом, я не знаю. Рідко бачу в ньому люд... людей в ньому. Але можна взяти. Так, і тут на шість один зупиню. Ні, візьму шість один ще капюшон охотника. Ну, тобто шість два.
Шлем. Латний. Латний дуже часто беруть. Тут, якщо продадуть по такій ціні, можна виставити і п'ять штучок. Отличка. Також один можна взяти, рицаря я не беру. Також виставлю п'ять штук. Три штучки. Ну, ціна, відповідно, може змінитись далі. Так, п'ять два. А комусь цей процес може здатись нудним, але, як на мене, типу, нічим не гірший, ніж P V E. В P V E плюс, звісно, що ти прокачуєшся, але по серебру тут навіть більше виходить. Ну, це в кожного по-різному. І якщо говоримо про статіки, там, я думаю, прибуток або про Авалон, там навіть сині платформи. Зрозуміло, що там прибуток на годину набагато більше. Що це я купив? Це не братиму, це візьму. Так. І обув. Ткань. Тут не сильно розбираюсь в ткані. І п'ять два. Хоча прибуток немалий. Доволі таки. Пропускаю отличку. Звісно, тут можна і ці закупляти. Хто знає мету, але гірше продаються набагато. Кожана обувь. Так.
Так, отличку. Угу. Тут хто шарив в грі, набагато простіше людям буде закупляти це все, тому що треба знати ще, що зараз носять люди. Я цього не знаю, але і так працює. Речі, в яких я не впевнений, я закупляю трішки менше. Тут, в принципі, прибуток ікс два я міг би купувати дві штуки. Але не знаю, як продаються, тому беру одну. Так, обув. І латка осталась. Тут, здається, тільки зі звичайних, то сапоги солдата нормально продаються. Але можу помилятися. Це не братиму. шість один. Тут можна одну. Ну, по такій ціні ніхто не продасть ніколи. Хіба хтось помилиться. Так. І плащі я не купую поки що. Не сильно в них розібрався. От ліву руку можна взяти. І тут також. Можливо, хтось більше знає, я купую так. Ліцелом беру. Завжди на нього прибуток. Такий доволі неслабий. Книга дуже ходова. Три штучки. Бам. Сферу цю я не беру. Туманний зов один. Ось череп трофей. Тут взагалі нема на продажу. Якщо хтось продасть, класно буде. Можна поставити нормальну ціну. Ну, корінь можна дивитися по цінам. Не знаю про його популярність, що часто його беруть. Але ціна непогана.
Це, наскільки я знаю, для хілів доволі непогана штучка. Отлічки. Ну, спробую одну купити, але навряд привезуть. Факел прям дуже ходовий, але розбіжність ціні не дуже здорова. По одній штучці. Туманний зов. Ну, також ікс два. Але він гарно продається. Окей. Так і все, все ще я тут закупляю. Тепер знову ж таки п'ять два. Ліцелом я беру п'ять два лише в отлічки. Так. Тут можна так. Ще трофей. Один. Також один. Корінь. Спробую, але не знаю, як він продається. І один. Отлічки візьму. Факел взагалі улітає там за пару секунд продається. Він багато кому потрібний. Коп'я, здається, всі з факелами ходять. Але ж знову можу й помилятися. Так, ну тут спробую два штуки. Так і все, по лівій руці я далі не двигаюсь. І все, це весь закуп для одного місця. Цю всю історію я прокручую в усіх місцях королівських: Бріджвоч, Ліомфорс, Тет, Форстерлінг і Тетфорд.
Get anything?
І все, просто роздягаюсь, тепаюсь в інше місце. Без нічого. Ну, щоб не платити комісію. Далі там закупляюсь. І, умовно кажучи, так, ця історія теоретично може купити преміум.
Google.
Так от курка... Курка. <laughs> Куртка найомника вже закупилась. Нагадаю, купив за сто вісімдесят одну. Заказ на продажу. Все, це вже мій прибуток. Тут також, типу, блін, тринадцять тисяч зверху прибутку. Просто за те, що я посидів пару хвилин, поклацав. Тому, надіюсь, це відео буде цікаве українському глядачу, хто, можливо, не знав, як заробляти серебро дуже просто.
My pleasure.
Типу, в цьому навіть особо не потрібно розбиратися. Зайшов з телефончика ввечері, закупив собі все, потратив на це годину часу.
І кайф. Тому користуйтесь. Якщо відео сподобається, поставте, будь ласка, лайки. Можливо, підпишіться, я також проводжу трансляції на цьому каналі. Можливо, це допоможе в тому, щоб все-таки наступну трансляцію я провів не з нульом глядачів. Тому всім гарного дня, можливо, вечора, хто коли подивиться це. Дякую за перегляд.